До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість.
Будьмо уважні.
Браття, Бог багатий милістю з великої своєї любови, якою нас полюбив і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і подав на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували.
Мир тобі, владико, Алілуя, алілуя, алілуя.
І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.